Благословенні Богом українки, шляхетні пані, мудрі берегині, не знає світ достойнішої жінки, ніж та, що народилась в Україні. Вродливі, гонорові, непокорні, розсудливі, сміливі і завзяті, талановиті, віддані і вірні, душею щирі, на добро багаті, долонями готові світ зігріти, любові полум'я у серце не згасає. Де шлях проліг ваш, проростають квіти, сміються діти, сонце в небі сяє. Сестра, кохана, мама і дружина, хоч доля ваша всякою буває. Незламні духом ви, як Україна, нехай вас Бог з небес благословляє. Дорогі пані, паняночки та милі дівчата, вітаю вас з Днем української жінки. Зичу любові та злагоди, а головне – миру.